Україна готується пройти складний осінньо-зимовий період, де нам прогнозують часті відключення електроенергії. Усі експерти і посадовці в один голос твердять, відновити енергетичну інфраструктуру у короткі терміни і повністю не вдасться. Тож варто подбати про альтернативні види живлення, аби не замерзнути взимку. На Закарпатті майже чотириста двадцять тисяч побутових споживачів електроенергії і понад п'ять тисяч із них мають сонячні електростанції. За моніторинговими даними, у літній період за добу область споживає двісті сорок мегаватт електроенергії. Разом з тим, приватні електростанції генерують сто сорок мегаватт, тобто більше половини від потреби. Утім, якщо збільшити кількість альтернативних видів енергії, область має всі шанси покрити дефіцит.
Ми виробляємо набагато більше, але велика частина електроенергії, яка виробляється, це великими сонячними станціями, гідроелектростанціями, вона йде в загальну систему держави. Сьогодні на території області є близько п'яти, більше п'яти тисяч домогосподарств, які встановили у себе сонячні станції, акумуляторні батареї та інвертори. Якщо їх збільшити в рази, ми можемо говорити про те, що Закарпаття в літній період пори року і, відповідно, коли є хороше сонце, може бути повністю забезпечено електроенергією.
Водночас складна енергетична система дозволяє виокремлювати лінії тих споживачів, які генерують електроенергію у межах одного населеного пункту. Тобто дрібні електростанції до десяти кіловат зможуть забезпечити усе село чи невелике місто електрикою, що дасть можливість уникнути відключень.
Коли вони, населений пункт дає більше, ніж споживає, немає змісту його відключати. Наприклад, ми часто говоримо про те, що у людини є там тридцятикіловатна сонячна станція, і він каже, для чого ви мене відключаєте від електроенергії, як я в, в, в той обідній період не можу, наприклад, передавати, система втрачає. Але якщо він перебуває на вулиці або там в населеному пункті, де населений пункт споживає там п'ятсот кіловат, а він виробляє тільки тридцять, технічно немає можливості тільки одного його залишити в мережі. Відключається підстанція, яка виключає всі п'ятсот кіловат. І важливо, що якщо таких, як він, буде тринадцять чоловік, тобто тринадцять домогосподарств, і він буде, вони всі разом будуть виробляти п'ятсот кіловат, то тоді такий населений пункт не має змісту відключати.
Наразі держава пропонує кілька готових рішень, зокрема для приватних домогосподарств. Мова йде про безвідсоткове кредитування на придбання гібридних електростанцій, які дозволяють накопичувати енергію і витримати відключення дванадцять-шістнадцять годин залежно від споживання.
п'ять кіловат по акумуляторах, по сонячних модулях і по інвертору. Це найменша, на нашу думку, сонячна електростанція, яка потрібна для домогосподарства. І така сонячна електростанція може забезпечити будинок приблизно, як Віктор Федорович сказав, від тринадцяти до шістнадцяти годин е, безперебійного живлення. Вартість такої станції, е, базова ціна складає двісті тридцять — двісті тридцять одна тисяча на сьогоднішній день, відповідно до е, сьогоднішнього курсу. Е, В цю вартість ми получаємо все обладнання, а також всі додаткові матеріали і вартість робіт включені. Тобто ця ціна є повністю під ключ.
Взимку, каже експерт компанії, сонячні панелі генерують десять-п'ятнадцять відсотків енергії. Так, цього замало для повного циклу використання, але за умови наявності акумуляторів накопичення цілком достатньо для роботи станції упродовж кількох годин.
Грудень-січень місяць – це найменші місяці по генерації, звичайно. Але за допомогою накопичення ми маємо можливість накопичувати доволі електроенергії, щоб нам вистачало як мінімум там на декілька годин. Акумулятори накопичаться. Ви в час пік приходите додому, у вас, по суті, може бути сконцентровано на п'ять кіловат годин електроенергії, що, в принципі, вам дозволить повністю комфортно проводити вечір з сім'єю при всіх необхідних побутових приладах, які потрібні.
На ринку Закарпаття нині працює сім потужних компаній, які постачають енергообладнання. Усі вони отримали колосальний попит на продукцію. Зараз черга на установку сонячних електростанцій складає близько трьох місяців. Більшість фірм працює під ключ і пропонує споживачам індивідуальні рішення.
Наприклад, якщо ви хочете заживити весь будинок, то тут постає питання, а скільки потрібно одночасно заживити приладів. Тобто ми проводимо консультування, розказуємо, що можна, що не можна. Електрик пробує підключити ті лінії в вашому будинку, які необхідно заживити обов'язково. Це так зване гарантоване електроживлення, да, резервне. І є інші прилади, які можна підключати, можна не підключати. Тобто ви самі вирішуєте, чи вони вам потрібні.
Наразі в Україні зареєстровано понад пів тисячі заявок від громадян, які бажають скористатися державною програмою кредитування. Нагадаємо, за умови придбання трьох компонентів гібридної станції до десяти кіловат, тобто сонячних панелей, акумулятора і інвертора, приватна особа може отримати позику від ста до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень під нуль відсотків терміном на десять років. В області вже готують видачу тридцяти кредитів приватним домогосподарствам.
Є певні вимоги до самих домогосподарств, які можуть взяти цей кредит. Значить, домоволодіння, де встановлюється обладнання, має бути у власності або у співвласності позичальника. Особовий рахунок абонента електромереж має бути зареєстрований за позичальником.
Е, Обмеження максимальної площі домоволодіння двісті п'ятдесят квадратних метрів. І середньомісячний сукупний дохід родини за останні шість місяців не пере-, не пов-, повинен, не повинен перевищувати десятикратного розміру місячної середньої заробітної плати в Україні. На сьогодні ця цифра сто п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Також урядом скасовано державне мито на ввезення обладнання з-за кордону. Упродовж двох тижнів питання має бути вирішено у законній площині. Окрім того, на регіональному рівні розроблено програму підтримки домогосподарств.
Ми започаткували регіональну програму і за рахунок місцевих бюджетів та обласного бюджету ті е, представники, ті е, мешканці Закарпаття, які будуть встановлю-, встановили з першого липня у себе е, такі сонячні станції, акумулятори і інвертори, отримують одноразову виплату двадцять тисяч гривень.
Устаткування, яке придбане за кредитні кошти, може бути використане лише для власного споживання. Надлишки виробленої електроенергії не можуть бути продані за зеленим тарифом. Водночас громадяни, які встановлюють СЕС за рахунок державних кредитних коштів, можуть продавати накопичену електроенергію за механізмом самовиробництва. Щоб дізнатися деталі й особливості, потрібно звернутися до компанії-постачальника. Водночас, як наголошують у толку, одна особа не може мати одночасно укладених двох договорів на одну й ту ж електростанцію, тобто за зеленим тарифом і як активний споживач.
Є поняття споживачі, які підпадають під купівлю-продаж електричної енергії, виробленої генеруючими установками за зеленим тарифом. Це є одне поняття споживачів. Інше поняття – це є споживачі, активні споживачі, яке зараз є нововведення, є такий у нас новий термін «хоче стати активним споживачем», тобто це дві різні категорії споживачів-виробників, одним словом. Фізична особа одночасно не може мати два договори за однією генеруючою станцією. Вона не може бути, здійснювати продаж електроенергії за зеленим тарифом і продаж як активний споживач за механізмом самовиробництва.
На рівні з популяризацією встановлення сонячних електростанцій область також працює над розробкою інших альтернативних видів живлення. Наразі є інвестори, які готові запустити газогенератори загальною потужністю двісті мегават. Також окремо працюють із бізнесом, аби його генерація так само працювала над енергонезалежністю області. Використовуючи комплексний підхід, зокрема встановлення вітрових і сонячних установок, газопоршневих станцій, малих ГЕС та інших можливих ресурсів, область зможе себе повністю забезпечити електрикою. До слова, за примітивними розрахунками, якщо кожен другий бізнес матиме свою генерацію, бюджетні установи працюватимуть від відновлювальних джерел енергії, а кожен сьомий побутовий споживач установить сонячну електростанцію, Закарпаття матиме живлення двадцять чотири на сім, незалежно від пори року.